Як ми збільшили волосся в три рази за одну стрижку? Сьогодні до нас завітала клієнтка із запитом залишити довжину, оновити кінчики та збільшити об'єм просто максимально. Ми домовились обрамити обличчя короткими прядками та підняти слої для розподілення об'єму. Починаємо, як зазвичай, із стрижки на сухе волосся. Це дозволяє врахувати варіативність, коли на різних ділянках голови волосся має різну структуру та пружність. Суха стрижка дозволяє одразу бачити розподілення об'єму та коригувати форму. І так, ми стрижемо саме слої, а не каскад, що дозволяє уникнути ефекту сходинок чи шапки, як це зазвичай буває. І отримуємо в результаті плавний водоспад з кучерів. В процесі Аліса розповіла, що вже 5 років не ходила на стрижку. Адже кожного разу її переконували, що волосся занадто пористе та сухе і що необхідно просто зняти половину довжини. Важливо розуміти, що в'юнке волосся завжди буде більш пористим, ніж рівне. Це просто його природня особливість. Насправді ж зрізати необхідно посічене та пошкоджене волосся, а от сухе достатньо якісно зволожити. Тож ми оновили нашу форму і настав час зволожувати. Процедуру робимо під японським інфразоном. Ну, ясно, що японці як ніхто знаються на догляді. Він дуже ніжно, але глибоко прогріває волосся, чим посилює ефект глибокого зволоження. І фінальний етап – це сушка. В цей раз ми сушимо волосся, не закладаючи в чашу дифузора, адже завиток сам по собі досить пружний. Корені ж просушуємо разом з афропіками, щоб додати об'єму на проборі. І от наш результат. Здається, волосся дійсно стало в три рази більше. При цьому ми повністю зберегли довжину, оновили кінчики та обрамили обличчя більш короткими прядками. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Хочеш таке ж перевтілення для своїх кучерів? Напиши «Хочу стрижку» в інстаграм Dim Kudriv, і ми допоможемо обрати зручний для тебе час.